Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Роблоксі, це симулятор ядерної зброї. Поки що у нас тут написано є 4 із 5. Що 4 з 5? Ядерних зброї? Так. Ого, як це працює, ви це бачили? Просто неймовірно, я розніс тільки що цю скриню, в мене ручні ядерні боєголовки, ви прикиньте? Перед початком відео обов'язково поставте свою королівську вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже для мене це дуже важливо. Кожна твоя вподобайка наближує нас до 100 тисяч підписників на цьому каналі, тому якщо хочете побачити і тут 100 тисяч, то обов'язково ставте вподобайку. Ось цих людей я додав до себе в друзі, так що якщо хочете до мене в друзі, то обов'язково пишіть коментар зі своїм ніком. Не забувайте про це, це також дуже важливо. А ми продовжуємо, значить, тут стріляти. Ми просто рознесли цей амбар. Я не знаю, тут все так легко. А що буде, якщо ми будемо стріляти і не розносити цей амбар? От мені цікаво. Але поки що у нас дуже багато всього. І грошей, і боєголовок. Тут якісь є супербокси. Трактор. Х2 на трактор зразу. Хопа, ви це бачили? І мені кудись показує, треба йти. А що, куди мені йти? Я не розумію. А, ми зараз будемо купляти нові ядерні боєголовки. Пише click me. А, це ауто. Ні, все, все, виключіть, виключіть поки що авто. Нам ауто не треба. Нам треба сюди, і ми відкриваємо yes за 1000 коїнів. Yes, звісно, yes. І так, у нас тут супер яка. О, синенька ракета. Поки що не знаю, синенька ракета. А, 40%, це саме гірше. У нас є 60 тисяч. О, ми можемо оці відкривати. Yes, звісно, yes. За 15 тисяч відкриваємо. І у нас тут боєголовка. О, такий baby boom. І вона також 45%, це саме ізічна боєголовка. Ну, відкриємо ще раз тоді, що у нас є коїни. Ще можемо як мінімум 3 рази, включаючи це, відкрити. Вже 2 рази. Давайте включимо. Включимо. Ну, то включимо. Відкриємо. Зараз ще одну. Так, ну це якісь ізічні. Та, давайте останні 15 тисяч тратимо, які у нас тут доступні, на те, щоб відкрити боєголовку. І у нас тут якісь, ну, такі боєголовки. Натискаємо Equip Best, і у нас ось такі боєголовки. Ці викинуть, я не знаю. На що ми першу відкривали, якщо ми цього просто не будемо використовувати, я не знаю. Але менш з тим включаємо авто і погнали. Все, що нам залишається, це просто збирати гроші. Ви це бачите? Просто вони літають. Ох, який хаос вони тут влаштовують. Це неймовірно. Сюди ще, хопа, знищили цього, і знищили ще цього, і ще цього знищили. І скільки я вже підібрав, я не знаю монеток. Так, ну, авто це прикольно, але я не знаю, куди мені літати. Так, давай, давай. Треба 15 тисяч коїнів, щоб відкрити наступний рівень. І ми вже можемо, в принципі, відкрити наступний рівень. На цьому рівні нам робити нічого, ми надто круті для цього рівня. Тому відкриваємо. Yes, звісно, yes. Так, і у нас тут щось друге. Погнали. Щоб відкрити наступний рівень, треба 65 тисяч коїнів. Так, відкриваємо. Ага, дивіться, машинку дуже важко було збити. Давайте ще зб'ємо кран. Ми можемо реактор розбити. Ми можемо реактор розбити. Ви подивіться на цей реактор. Хопа, бам! І скільки у нас тут всього з'явилося. Давайте зберемо. 500 тисяч, ви бачите? 600 тисяч. Ой, ще один реактор. О, так ми можемо на easy реактор збивати, ви це бачите? Бам, просто ще раз реактор збили, ще мільйон заробили, непогано. Мені дуже подобається збивати реактори. Так, ну все, все. О, тут ще танк якийсь, давайте ще танк зіб'ємо. Ой, та ні, Давайте танк, кажу, зіб'ємо. Ой-ой-ой-ой-ой, страшно. Танк жорсткий, танк рухався і дуже багато розсипався. Що тут у нас є? Play upgrade? Ні, ми не будемо поки що апгрейдити. Так, знову танк. Опа, next. Світ. Що? Що відбувається? Що відбувається? У нас якась нова ракета, Equip Best, все. Ми відкрили нову ракету, і ми можемо переходити вже відразу на наступний рівень. Yes. І що тут у нас найкраще? Тут такого реактора в нас тут немає, я бачу. Тут лежать якісь літачки, але нащо нам ці літачки? Ми можемо бігти далі. У нас дуже багато коїнів, ви це розумієте? Просто тут якась Q ще кнопка є. А, це літати на ракеті, але ми поки що не можемо літати на ракеті. Давайте відкриваємо за 300 тисяч коїнів. Так, відкриваємо за 300 тисяч коїнів. І щоб наступне відкрити, треба 2 мільйони коїнів. Окей, я вас зрозумів. 2 мільйони коїнів, так 2 мільйони коїнів. Мені цікаво, де тут є реактор чи немає реактора. Ми тут уже в пірамідах десь, подивіться. Ось пірамідку відкриваємо, це якась пустеля, пустельний режимчик, і ми збиваємо, продовжуємо збивати пірамідки, продовжуємо відкривати скрині. Але мені цікаво, де тут є ядерний реактор, як на другій мапі, бо на другій мапі був ядерний реактор, і це неймовірно крута штука. Так, у нас уже, до речі, 3 мільйони, і ми можемо йти відкривати наступний рівень. Ось відкриваємо. Та, за 2 мільйони. Так, і що тут у нас? Тут у нас маяк. Скільки принесе нам маяк? Маяк майже мільйон приносить, прикиньте. Човен скільки приносить? Ну, човен менше, ніж маяк приносить. Тут якийсь піщаний замок, ми його також. Тут якісь є апгрейди, давайте подивимося, що це? Беремо бомбу, бомбу, бомбу. У нас три бомби. І ми отримали суперкруту бомбу. Зачекайте. Та, ми отримали суперкруту бомбу. Прикиньте, ми ризикнули, апгрейднули. Шанс того, що ми його прокачаємо, був всього-навсього 39%, але цей шанс спрацював, і тепер, опа. Так, ми, до речі, можемо отримати подарунок. Climb. Не знаю, що це, але отримали, окей. Тут якийсь unlock. Ага, це стікери якісь, незрозуміло. Ще стікери. Та тут є, типа, free spin, щось такого, типу. Окей, ось очки free spin бачу. У мене є один free spin. Крутимо колесо, і цікаво, що ми отримаємо за цей free spin. І ми отримуємо. О, давай, давай, все, стоп, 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 стоп. Ні! Ні! Ми могли отримати експорт, що там, супер, що це там, а отримали щось, не знаю, що ми отримали. Давайте подивимось. Це була навіть не ракета, я не знаю, що це було, окей. Anyway, ми зносимо маяк. Нам треба 10 мільйонів десь заробити. Ну, 10 мільйонів, напевно, легко тут буде заробити, враховуючи те, що один маяк тільки коштує мільйон. Все, ми заробили. І ми можемо йти на підводну лодку і переходити, я так зрозумів, на наступний рівень, чи що? Телепорт. Ох, куди ми тепехнулись? Ми під водою? Це ядерна війна під водою. Йогу, дивіться, тут які міни. А добре, що ми тут не задихаємося, бо в реальному житті ми б дуже сильно задихалися. О, хорош, знищили. А щоб перейти на наступний рівень, скільки треба? Бо я не зрос. Back to beach. Назад на пляж, каже. Та нащо нам назад на пляж? А мені цікаво, що тут ми можемо отримати. Тут якась затонула підводна лодка, і щоб її воскресити, треба 300 мільйонів коїнів. Окей. Ми зараз швиденько тоді 330 мільйонів накопаємо. Чи як накопаємо, назбиваємо. Дивіться, просто включаємо, коротше, автоцей і погнали. Просто на автоматі зараз будемо зносити його все. Воно тут, в принципі, небагато має ХП.
Я навіть не знаю, типу, у нас супер круті ядерні боєголовки. Ми відкрили супер круті. Так, давай оцей ящичок, опа, з секретом. Ми відкрили всі супер круті бомби, в принципі, які могли відкрити. У нас супер крута бомба. Ми можемо, правда, повернутися на спавн і відкрити ще супер крутішу бомбу. Знаєте, з нових яєць. Бо ми відкрили яйця першого рівня, а ми можемо відкрити яйця і другого рівня, і третього рівня, і четвертого. Але поки що наша основна задача — це зібрати 30 мільйонів, але щось на дні тут вони важко збираються насправді. Давайте повернемось back to beach. Як back to beach повернутися? Телепорт. Yes, back to beach. Бо на пляжі тут набагато, коротше, легше можна заробити гроші. Правда, що це за приколи? У мене якісь слабі стали боєголовки. А ми можемо телепортуватися на спавн? О, нарешті. Так, стоп, виключаємо авто. Так, і нам треба на спавн телепортуватися терміново. А ми можемо чи не можемо? Чи нам треба пішки йти на спавн? Дуже дивно, дуже незрозуміло. До речі, ми можемо ще один подаруночок відкрити. Гопа, відкрили, хорош. Де спавн? Там ще якась штука є. Ось наш улюблений ядерний реактор. Ви подивіться на нього. Ми зараз в нього запустимо наші всі ракети. Раз і два. І скільки він нам принесе? Ну нагадайте нам. Щось близько мільйона, та? Ну просто як маяк. Але зараз я хочу. Що це, до речі? Еліт. Я елітний рівень маю, до речі, хто не помітив. Зараз я хочу відкрити крутіші яйця. О, тут X2. Бам, зібрали. X2 завжди приємно. О, дивіться, які ми яєчка можемо вже відкривати. А напевні навіть у нас не вистачає грошей. Locked. Чого вони всі locked? Як їх unlocked? Чого їх не можна unlocked? City. Треба перейти в City чи що? А, вони вже відкриті повинні бути. А ну, open. За 3 мільйони коїнів. Відкривайте. Бачите, вони не підсвічуються, напевно, забагали. Так, і ми отримали якусь незрозумілу ракету. Незрозумілу ракету. За 19 мільйонів коїнів, а перед тим за 3 мільйони коїнів. Ага. І ще одну ракету ми відкриємо. І це Race ракета. І ще ми можемо відкрити 3 ракети. І це ще одна Race ракета. Давайте ж відкриємо ще ракети. Yes, open rockets. Come on, come on. Equip best. Все, відкрили найкраще. Одягли точніше. І дивіться, ці ракети приносили по 126, а ці ракети по 4 тисячі, ось 83 тисячі, йо-моє. Це, напевно, з першого удару все буде. Бам, хорош, бам, хорош. Оцей, пам'ятаєте, ми з двох разів тільки цей реактор ядерний відкривали. Тепер ми першого разу все відкрили, все хорош. Так, зібрали ще 3 мільйони і побігли, подивимось. Чи зможемо ми прокачати зараз? Так, тут що тут? Вишка з першого пострілу просто бам. З першого пострілу просто бам. Якийсь подаруночок. Це для нас подаруночок? О, дякую мені за цей подаруночок. Он іще один подаруночок. Надіюсь, ми його з першого разу відкриємо. Та, діаманти самі. Хорош. Піраміду з першого разу відкриваємо просто. Мені цікаво, це що це отут. Тут взагалі можна сюди пробігти чи ні? Бо тут якась, дивіться, окрема штука. Навіть не зрозуміло, що це, кактуси якісь. А сюди вже бігти не можна, та? А на що вони зробили таке розгалудження? О, тут якийсь ядерний сигнал, нічого собі. Верблюд, бам сюди. Піраміда, бам сюди. Якийсь сфінкс, бам сюди. Бам. Все, це наше. Корабель, бам. З першого разу. Скриня, бам. З першого разу. Хорош. Ще одна скриня, бам. З першого разу. Хорош. Маяк на easy. Давайте прокачаємо тоді наші боєголовки. Я думаю, ми.
А, ми не можемо вже качати? Я зрос. Ну тоді нам все, що залишається, це, по-перше, отримати подаруночок, а по-друге, просто так пускати ауторакети для того, щоб вони розбивали тут все. І ми забирали призи. Так, у нас уже 7 мільйонів. Так швидко ми все повернули. Вон вони есмінець бомбардують, ви подивіться тільки. Ми, до речі, отримуємо нові ці штучки. Зілячка. Ось вони. Use, use, use. Окей. Ми всі зілля, які могли, всі заюзали, ви подивіться. У нас раз, два, три, чотири, п'ять зіль заюзано. На X2, на X5. Що це зілля дає? Damage Boost, X2, Extra Lucky Boost, ага. Coin Boost, ага. Damage Server Boost, угу. І Coin Server Boost. Коротше, і для себе, і для сервера зробили всі досягнення. Всі зільки випали, тепер у нас все буде супер круто. Дивіться, X3 просто. Давай, бам, хорош. Включаємо автобомби і погнали. Поки вони тут літають, ми просто отак бігаємо, збираємо коїни. Вони он тільки що крейсер дуже швидко розбомбили. Давай, чекай, поки вони оце розбомблять. Хопа, і ми отримали мега якийсь квиток. А що за мега квиток? Close, не знаю. Схоже на квиток із фільма Віллі Вонка. Хто дивився фільм Віллі Вонка, фабрика шоколадна фабрика Віллі Вонки, вподобайку швиденько поставили, проностальгували і рухаємось далі. У нас уже 30 мільйонів, в принципі, є. І нам, коротше, треба. Все, ми зібрали 30 мільйонів. Стоп, автостоп, коротше, автостоп. Телепортуємося під воду. Так, он дивіться, там якась ядерна база. Yes. Телепортуємося під воду. Пам! На, просто з першого разу. Тут лежать гроші, напевно, наші, які ми ще не пособирали. І ми можемо відкривати підводну лодку цю. Окей, let's go. Відкрити? За 30 мільйонів коїнів? Yes. Телепортуватись на 33 рівень, звісно. <gasps> Нічого собі, 300 мільйонів треба, щоб просто перейти на наступний рівень. Все, погнали, погнали тоді. Якщо 300 мільйонів, то ми просто тоді отак активуємо всі ракети. І в нас, до речі, дуже слабі ракети. Дивіться, вони не з першого разу ще тут зносять ці скрині, наприклад. У нас, до речі, феноменальний рівень зараз. Ми були нубами, зараз у нас феноменальний рівень. Але мені подобається, що ми дуже. О, мені цікаво, оцю ракету ми можемо? А, ми це не можемо, блін. Оце мені цікаво. Мені цікаво, чи як ми швидко розвалимо оцей. Все, мої ракети починають працювати. Я просто стою і дивлюсь на те, як мої ракети знищують оцей безпілотник, літаючий апарат. Поки що можу отак побігати, позбирати гроші. З цього випадають величезні гроші, до речі. Ну, у мене дуже слабі ракети, ви тільки подивіться на них. Вони ледве-ледве справляються з тим літачком. Я не знаю, скільки повинно випасти монет, щоб це було виправдано, стільки стояти і чекати. Але нічого, ми постоїмо, почекаємо, тим паче у нас активовані бусти, бонуси і удачі, тому у нас повинно все супер круто випадати. Залишилось буквально 9 мільйонів до того, щоб подивитися, а що ж це таке ми тут отримаємо. До речі, тут у нас повипадало трішечки монет з цього літака. Ви подивіться, я вже мільярдер. Скільки монет повипадало? У мене тільки що було скільки? 20 мільйонів, вже 181 мільйон. О, я думаю, що ми цей літак зараз розвалимо і можемо нормально пройти, ну, вже на наступний рівень, то що дуже багато грошей з нього випадає просто так. А мені цікаво, скільки ми отримаємо, коли він повністю розвалиться. 3 мільйони йому залишилось. Уже 228 мільйонів. Давай, давай, давай. 2 мільйони хп.
Надіюсь, що оцей тип не підбере мої ресурси, які тут випадають. Опа, випало. А, самого літака небагато випало. Випало багато саме з того моменту, коли його били. Тобто не в кінці в результаті випало всі гроші, а всі гроші потихеньку випадали на протязі всього процесу, поки мої ракети його знищували. Тому та й таке. Так, ну ми зараз танк, скоріш за все, розвалимо, і у нас буде. А, ні, не буде, йомаю. Ну зараз почнемо знову літак тоді мочити, щоб підібрати гроші, які з нього випадають. Давай, чого не випадає нічого? Буквально трішки мені не вистачає. Все, я маю 300 мільйонів. Мені, в принципі, вже там не принципіально, що випаде. Хоча ні, гроші я підберу. Гроші з такого літака завжди будуть цінними. Так, ми їх підбираємо. Let's go. І тепер нам треба що? Відкрити наступний рівень. Ми його відкриваємо. Yes. О, який тут рівень, йо-майо. Сектор 33. У цього танка звичайного більше потужності, ніж у цього, у літака. Мені цікаво, скільки з нього буде випадати. Ну нам точно треба покращувати наші боєголовки. Тут якийсь ось тип стоїть, а з ним можна поговорити. Go and meet me outside the temple near the nuke shop. I have stuff for you to do there. Каже, щоб я пішов в shop, то у нього для мене є stuff. Але щось я не бачу такого stuff а. Так, тим часом дивимось. Що там мої бомби зробили щось? Щось випало хоч з цього танка? Взагалі нічого з танка не випало. Подивимося, що випаде з цього пакунка. У нього ХП то поменше буде. Нам головне зібрати якомога більше грошей, щоб потім купити собі нормальні ракети. О, тут щось X3, дивіться, це X3 нам треба. Опа, зібрали. Так, тут хтось бомбить літак, а випадають гроші, і ніхто їх не збирає. Чого? Он дівчинка їх бомбить. Продовжуємо бомбити подарунки, гроші нам треба. 19 мільйонів там коштує, здається, домашню лю. А що якщо ми оцей танк почнемо бомбити? Він по нам буде стріляти? А, ну в нього дуже багато хп, нам не варто бомбити цей танк. Все, танк, ми тебе не трогаємо. Ми тебе не трогаємо, танк, не треба нас бити. Капець, він до мене причепився, бомбить мене і бомбить. Ви це бачите? Мені просто хочеться гроші забрати, bro. Так, тут якась епічна бійня розпочалася і мене просто знищили. У мене було 95 мільйонів. Ну добре. Ми хоч знаєте, що телепортувалися на початок. Ми тепер хоч можемо відкривати яєчко тут. За 89 мільйонів відкрити яєчко, звісно, відкрити. Правда, в мене залишилось всього на все 5 мільйонів. Зато в мене буде якась суперкрута бомба. Так, Equip Best. А, вона 21 тисяч зносить. Ну так небагато вона зносить, якщо чесно. У мене є бомби, які більше зносять. Так а що нам робити? Нам же ж треба якось гроші збирати. Як нам телепортуватися на кінець? Можемо якось швиденько телепортуватися? Trading place? Ні, це trading. Auto open. Ні, щось не то. А можна якось телепортуватись? Народ, тут який жорсткий тип. Може, оце телепорт? Locked. Мартін. Ні, тут якась могила. Капець у людини, дивіться, яке бомб. І всі епічні. У мене тільки раз, два, три, чотири, п'ять. Тут нема телепорта, виходить. І нам треба зараз вручну бігти туди. Ну як вручну бігти? Довго, коротше, туди бігти. Он можемо поки що цей танк знищити. Є, next sweet. Ми отримали ще якусь ракету.
Equip best. Ну ми equip best. Це добре, що ми equip best. А толку з того, що ці ракети не дуже потужні. От у нас є 6 мільйонів. Ми скільки отримаємо? По мільйону з кожної башти? Це мені треба 90 раз цю башту поки вбити, щоб отримати 90 мільйонів? Ні, це дуже дорого. Це дуже дорого і дуже довго. У мене немає скільки часу, щоб цю башню так зносити. Тому ми зараз біжимо на початок, о, точніше в самий кінець, і подивимось. По дорозі будемо так зносити башти різні, і там в кінці хоч будемо більше лутати грошей. Просто я валю і валю, валю і валю. Ви подивіться, в мене вже 4 якихось золотих квитка, які я досі не зрозумів, як можна використовувати. А саме найголовніше, я ось зношу пірамідки і дуже багато лутаю грошей. Так, я зніс корабель, ще зносимо маяк. Тут можемо щось покращити? Ні, не можемо. Ну і не будемо. Так, збираємо тут 6 грошики. Нам не треба телепортуватися туди на воєнну базу. А щоб телепортуватися на воєнну базу, нам досить таки довго треба туди бігти. Так, телепортуватися під океан, телепортуватися. Зібрали ще грошей з затонулого корабля. От у нас зараз 17 мільйонів, а ми знищили корабель один і маємо 19 мільйонів. Уже непогано. Що це за знак питання, мені цікаво? Mega Yellow щось там бокс. Так, у нас тут де самоліт? Он, Саньок, дивіться, ми Санька зустріли. О, дивіться, літак з'явився. Все, мочимо потихеньку літак. Ну тут другий якийсь літак, у нас був кращий літак. У нас був розвідник, а це якийсь бомбардувальник. Хоча ні, і то був бомбардувальник просто наступного покоління. Але я хочу сказати, що той бомбардувальник був міцніший, бо цього вже кабіна вона відпала. Зараз домочимо цього типа. О, я вже не можу бігати навколо нього. Так, у мене 91 мільйон, поки я його мочу. Так, 100 мільйонів, хорош. Розсипайся вже, давай! Корито. Мені раза два треба цей бомбардувальник ще знищити, щоб купити нормальних домашніх улюбленців. Домашніх улюбленців, домашніх ракет, яких я дуже люблю і обожнюю. Оце я розумію, оце по-нашому. Оце стелс тачка. Я, до речі, вже legendary. Прикиньте, я леджендарний тип. Ой, дивіться, і цей бомбардувальник уже щось дуже сильно розматується. З минулим такого не було. Минулий був, типу, сильнішим, чи що. Так, у нас уже 200 мільйонів, непогано. 200 мільйонів це всього-навсього на дві спроби відкрити яєчко. То мені це не дуже підходить. Мені треба спроб хоча б 5-6. Це, виходить, мені треба 600 мільйонів мати. Це мені ще знищити 6 бомбардувальників таких треба. Ну, вже 4. Давайте подивимося, може там щось є жорстче. Надіюсь, той танк уже на мене не агриться. Давайте спробуємо знищити цей. Подивимося, скільки з нього випаде. У мене зараз 255 мільйонів. Хух, уже скільки мочу, тільки половину хп йому зніс. Напевно, уже хвилини дві мочу його. У нього уже дуло погнулось, подивіться. Ну я вам скажу так, що літак отой було легше бомбити і швидше, і більше ми отримували. Поки що в мене було 255 мільйонів, стало 264. Ну, коротше, 10 мільйонів я отримав, поки ще наполовину його зніс. Мені треба потужніші ракети. Подивіться, в мене ракета найслабша зношує всього-навсього 1,7К. Це взагалі ні про що. Мені треба всі, щоб ракети були отакі, які зносять по 83К. Оце було б нормально. До речі, отримаємо ще бонус якийсь крутий. Правда, тут не пише, що я за бонус отримав. Це трішки, ну, не добре. О, телепорт! Я знайшов телепорт, йоу. <laughs> Блін, я знайшов телепорт тільки що. Опа, я ще 99 мільйонів коїнів отримав, непогано. Просто йшов, ішов, і тут такий подаруночок був.
Ти, що ти прийшла сюди? Це мій танк, я його зношу. У нього 6 мільйонів хп залишилось, уже майже. Вже майже, і подивимося, скільки з нього випаде. 367 мільйонів у мене зараз. І давай, давай, давай ще трішки, і я отримую. Дуже мало. Майже взагалі нічого не. Опа, нічого собі, мільйон коїнів, ви бачите? Хорош. Звісно, круто, але невиправдано дорого, багато часу трачу. Пішліть краще зносити оцей бомбардувальник. Цей набагато проще зносити. Зараз знесемо цей бомбардувальник і телепортнемося на початок. Хоча, що ми будемо чекати? Давайте зразу на старт Nuke Shop. Зразу Nuke Shop. Мене бісить, що тут, типа, не показує ціну, я не бачу. За 400 мільйонів коїнів, прикиньте ціна. Це жесть. Ми відкрили якусь рейс взагалі. Скільки цей? 210 мільйонів коїнів. Давай, відкриваємо. О, знову ми рейс відкрили. Цей скільки? 35 мільйонів коїнів. А цей хорош. Цей можна нормально відкривати. Цей можна безліч разів відкрити. Але поки що я отримую тільки рейс. Так, equip найкраще. Я хочу продати. Можна я продам? Просто delete. Хочу delete всі. Хочу delete всі, окрім тих, що в мене є. Щоб вони не займали місце. Так, тепер ми можемо знову телепортнутись сюди, да? Відкрили телепорт. Ага. О, нормально, нормально. Зараз подивимося тепер, з якою швидкістю ми будемо зносити це все. От у гвинтокрила 20 мільйонів хп. І не сказав би, що я швидко його зношу. Але признаюся, зноситься набагато швидше, чим зносився танк. Але, ну, який сенс, якщо профіта буде небагато. Вугілля залишилось буквально від цього літачка, точніше гвинтокрильчика. Ну я хз, оцей літак зносити набагато вигідніше, бо він має стільки ж хп, в принципі, але дає набагато більше монет. Приблизно 150 мільйонів монет з одного літака. А з того гвинтокрила я отримав всього-навсього чи 40, чи 50 мільйонів монет. А хп у них так само, то вигідніше цей літак зносити. До речі, у мене вже закінчились мої бусти, але в мене їх ще досить таки багато. То я можу їх активувати всі. Ось, і продовжити. Продовжити грати, продовжити лутати свої монетки. Ось, майже розбомбили літак і отримали більше 150 мільйонів монеточок. Хоча ХП так само, як у гвинтокрила. То нам точно не треба гвинтокрил зносити чи той танк, ми отримаємо набагато більше грошей з цього літака. І у нас є 467 мільйонів, можемо телепортуватися десь на спавн і купити ще яєчок. Я думаю, що оці, коротше, відкривати найвигідніше. Вони коштують по 30 мільйонів, і ми можемо зараз штук 11-12 відкрити, а то й 13. О, відразу епік, хорош. Рейс, так, це погана ракета. Ще якась рейс, ну таке собі що. Рейс, та йомаю, на що мені цей рейс? Безкінечно, здається, можу відкривати ракети. І мені цікаво, от я фармлю дуже багато однакових ракет, а я можу їх об'єднати і зробити суперкруту ракету. І наскільки вона потужною буде. Так, це остання ракета, і вона буде рейс, окей. Дивіться, в мене скільки однакових рейс ракет. Ну, я екіпірую найкраще. І давайте зганяємо.
Подивимось, тут у нас є телепорт, і нам треба телепортуватися, напевно, сюди кудись. Ні, не сюди. На рівень назад. І оночка тут покращення. Rainbow машина. Радужна машина. Але я не можу тут покращити свої ракети. Ну, давайте візьму оцю. Не покращилась. І що, ти хочеш сказати, що я став слабшим? Цікаво, а там далі є машини, які покращують ракети? Здається, немає. Окей, у нас тут є база величезна просто, неймовірно величезна. І на дуже багато часу піде, щоб її знищити, адже вона має 4 мільярди ХП. І зараз я, коротше, стану АФК і глянемо, по-перше, через скільки я її знищу, а по-друге, скільки з неї випаде монеток. 15 хвилин пройшло, а цифра майже не змінилась, було 4,6 біліона, стало 4,3 біліона. Тому я хочу телепортуватися на початок і купити ще яєць. Будемо відкривати по 30 мільйонів, але щось ця тактика не працює, давайте відкривати по 200 мільйонів. Так, і подивимося, Equip Best. У мене дуже-дуже багато отаких ось очки ракет. Я не знаю, куди їх дівати і що з ними робити. Їх отут можна якось прокачати, я так зрозумів. Так, хорош. Тоді прокачуємо. І тепер у мене отакі ракети. Не знаю на що, але вони не стали сильнішими. Здається, стало тільки гірше.